В той день в кімнаті у ліжку я лежала, Дивилась в телефоні те, що й зараз популярне. І там був кінець. Щаслива пара. І я людське життя згадала. Точніше, ворог перевертать почав думки, що всі однаково живуть і помирають. Садочок, школа, університет, робота, сім'я, діти, внуки, а потім смерть. Життя не має сенсу, у голові лунало, а я думки ті всі приймала. Все перевертатись почало, думки все йшли, не знаю звідки, і я заснути не могла. Та ніч розділила все моє життя на до і після. Я думала, на ранок все пройде, але біль лишилась опіком у грудях. І я не знала, як втікти від тих думок, що ехом відкликаються, і тишина навкруги. Я знала, що є Бог, з дитинства вірю, але я жила не тим життям. І кому б не розказала, розради мені не було. Душа все щось бажала. Де сенс життя мого? Біль моя все не вщухала, була лиш мить, короткий час. Я все щось шукала і шукала, лиш питання в серці. Де знайде спокій зранена душа? Депресія в народі, кажуть. Люди відвернулись, світ замовк. І лиш у серці скиглять сльози. Я не бачу сенсу, я ніщо. Я пробувала вийти з цього. Безліч всього старалася знайти, дивилась фільм, але кінець приходив, і я в реальному житті. В душі була велика прірва. І чим не старалася її закривати, воно все униз проходить, і рана кровоточить без кінця. Моя душа прагнула того, хто б звільнив від кайданів сатани, хто є сильніший мого болю і хто дає нове життя усім. Коли я щиро Бога запросила в життя своє і прийняла його, тоді мир і свобода, що від нього, заповнили зранене серце моє. Та прірва, що так у мені відкликалась, вмить її не стало у мені, як пазл, який не вистачало, він на кінець закладений в серце моє. Я відчула справжню радість, не ту, яка приходила колись, а ту, яку не описать словами, згори від Бога, яку дає тільки Він. Я відчула справжнє щастя, не те, яке тривало тільки мить, а те істинне і справжнє, яке тільки можна з Богом знайти. І все, що потрібно в житті нам своїм, це прийняти в серце одного, хто за тебе велику ціну заплатив життям свого сина. Він всі провини може знять, а одяг дасть найбіліший, і місце для нас там приготував. Не відкиньмо жертву сина. Любов'ю вічною тебе він полюбив і не відречеться від свого слова. Так любить він тебе і чекає, доки ти прийдеш до нього. А він дасть своєї руки спокій і мир. Заповниться те, що боліло. Дасть сенс життя і надію на те, що у вічності будеш ти з Богом. Слава Богу.